Samsung Note 10 Plus, версія 5G, ціна 9,5 тисяч, досить гарненький по стану, напівокруглений екран, Type-C роз'ємчик, досить гарненький телефон. По екрану теж немає ніяких сколів, царапинок і так далі. Досить швидко працює, 12256 він має. Повністю чистий, без різних аккаунтів, крутий смартфон. Зараз покажу інформацію. Note 10 Plus, версія 5G на 12 Android. Так, по пам'яті він має 12 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 256 ГБ. Так, показую по камері. Ось така доволі непогана крута камера. Тут ще ж є цікавий плюсик. Чікс. Ось так достається стилус. І гортаємо. Гарненько працює, досить класно. Чик-чик-чик.